Шановні земляки, мої щирі вітання. У нашій студії сьогодні відомий земляк, багатогранна поліфонічна особистість, тому що це Андрій Сергійович Близнюк. Андрій Сергійовичу, дякую за те, що ви сьогодні відклали всі свої справи і у нашій земляцькій студії. Я завжди дивувався, як ви все встигаєте. От я у вас вчився і вчуся вмінню якось сконцентровувати час, пресовувати його і розриватися, чи, можливо, встигати на багато-багато напрямків. Ви і науковець, ви і журналіст, ви, я дізнався, і театром захоплювалися, і, мабуть, і зараз театр пантоміми відомий. От. Крім того, ви ініціатор багатьох новацій газети «Універсум» в нашому університеті імені Франка, Універі, як ми кажемо на нього рідному. Е, університетське е, радіо, телебачення на підході. Як ви все встигаєте? Дайте рецепт е, такого успішного. Е,
Ви знаєте, ну, по-перше, доброго дня, шановні. Рецепту, ну, навряд чи можна дати рецепт. Рецепт – це працювати. Без тих згаданих нами з вами традицій, які ми говорили перед початком, віддавати себе роботі, і найголовніше – це працювати на улюбленій роботі.
Скільки, якщо не секрет, бо я таке буває, ви даруйте, що я так раненько телефоную, о сьомій ви вже в строю допізна на кафедрі рідній, кафедра журналістики і, основ... і редагування, видавничі справи редагування.
Видавничі справи, редагування та основ журналістики.
От, ви теж, до речі, були разом із Савком Петром Юрійовичем, ректором універу, ви були ініціатором створення, так би мовити, вивчення основ журналістики у Житомирі, що дуже важливо.
Так. Так. Ну, у Петра Юрійовича була і залишається така ось ідея створення, створення і продовження створення класичного вузу, а це якраз спеціальність класична.
Скільки, ми ще поговоримо, скільки триває ваш робочий день? От робочий день сучасного науковця. Я не питаю про зарплату, це вже, мабуть, тема після Межигір'я не актуальна.
Як я говорю своїм студентам, питання про зарплату, питання некоректне.
Некоректне. На Заході некоректне запитання, до речі, абсолютно.
Некоректне, так. На Заході некоректно. І тому ми, виходячи з того, що ми працюємо за етичними нормами Заходу, на питання некоректне.
Скільки е, годин триває робочий день? Як правило, зазвичай.
Ну, як, як відкриваються очі, як закриваються очі. Бо о сьомій з копійками піднімаюся, бо потрібно, є, є обов'язки сімейні. Ось вже в певний, вже третій рік підряд у нас друга зміна, тому я з тринадцятої години на...
Це на тему сімейних обов'язків, тому що коли я запитав ваше хобі, ви не роздумуючи сказали, що моє хобі – це ось ваше хобі, так, ага, ось ваше хобі, але це тут теж при цьому, так, це сім'я, так?
Так, це на тему сім'ї, так, так, так. Це сімейні обов'язки. Ні, моє хобі ось. Ось моє хобі. Так, так, звичайно.
Е, і е, от я думаю собі, е, Е, коли ми говоримо про ваші захоплення, от, чи задоволені ви тим, що сьогодні є? От, тому що багато новацій. Університет має досить високу таку рейтингову позицію на фоні світових навіть вишів, не кажучи вже про українські.
Так.
Але я, знаючи трохи ваш характер, характер завідувача кафедри, знаю, що ви постійно чимось невдоволені, в хорошому розумінні. Треба краще, треба далі йти, треба дивитися, як інші. От як би ви оцінили от нинішній стан роботи, скажімо, кафедри, враховуючи надзвичайно високі вимоги планку, ну, сьогодення, як ми гучно кажемо?
Знаєте, я з самого початку з роботи на кафедрі завідувачем, це з дві тисячі третього року, вже зараз одинадцятий рік.
Це вже одинадцять років.
І, до речі, я вам поклав перелік людей, які мене з нами співпрацювали.
Це всі, хто пройшов ваш...
Хто приходив, намагався, пробував, і казав, що я не можу і так далі.
Шановні друзі, шістдесят вісім – це така вже майже сотня виходить.
Це проба, це пошук людей, які можуть працювати.
Але тут є відомі імена, тут професор Тимошик, це світило, і маститі люди є, і Білоус Петро Васильович, і тут багато є абсолютно Черков, тобто тут є і світила, а не лише там скромні асистенти.
Звичайно. Так. Професор Білоус, так. Професор Черков і так далі. Є. Тут є і заслужені журналісти України, і Орел, і Бойко. О, так що, так.
Тобто тут досить потужні прізвища. От.
Значить, виходячи з того, що з самого початку я взяв курс на те, щоб брати допомогу від, не тільки від ректорату, а від органів влади. Я вважав і зараз вважаю, що журналістика – це чи, може, чи не одна з небагатьох галузей, яка конче потрібна державі. Якщо держава хоче впливати на свідомість своїх громадян, і, на превеликий жаль, ми зараз бачимо, що наша держава не повністю цим займалася, не повністю переймалася цим впливом на громадян, на противагу нашим сусідам.
Це ви маєте на увазі події в Криму.
Ідеологічна війна, ідеологічна пропаганда, нав'язання своєї точки зору і так далі. Ми відкритими душею пускали на свій ринок від радіо до преси іншої держави. І тому я не од... до кожного губернатора звертався. Давайте співпрацювати. Давайте будемо зустрічатися. Ви будете розказувати студентам.
Хто, хто відгукнувся? Чи, так питання поставимо коректно, чи були такі, що хотіли відгукнутися?
Ви знаєте, віддам належне, мабуть, жінка мудріша, ніж чоловіки. Пані Синявська. Вона була єдина, хто запрошував моїх студентів, хто приходив на зустрічі до студентів і хто якось студентам намагався їм щось розказувати. Тому що, що я повторюю ще цю думку, якщо молодому журналісту розказати, що до чого, показати, що де складається, через три роки він буде про це писати.
Він буде знати про це конкретніше, детальніше, і він буде вже не з позиції «влада погана, я маю про неї писати погані речі». Він побачить, що це звичайні люди, що це люди, які можуть помилятися, можуть приймати правильне або неправильне рішення. Їм треба підказати або вказати на те, що який неправильний напрямок і так далі, тому що журналіст має іншу сферу, можливо, сферу впливу. Але починаючи від Жебрівської, закінчуючи паном Рижуком, ніхто, на превеликий жаль, навіть і не переймався питаннями співпраці з молодими журналістами.
Андрій Сергійовичу, з моєї точки зору, Житомир може гордитися солідною науковою школою. Ви теж один, я вважаю, один із знакових науковців, вихователів, педагогів. Є така формула, що педагогіка – це професія від Бога, а всі інші – це вже професії від вихователя, від педагога.
Угу.
І недавно я одну книжку прочитав. Сергій Лазо, відомий поет, пісняр з Тернопілля.
Так.
Він описує свої студ...
Колишній студент наш.
колишній студент, описує свої студентські цікаві дуже будні, дуже відкрито, відверто, він талановита людина. І є згадка про вашого батька, причому з такою з теплотою, з повагою, з вдячністю. Батько дуже ваш багато зробив для студентства і для Житомира, і для області. Династія. От як ця іскра Божа от прийшла від батька до вас, ця виховательська, просвітительська, якщо хочете.
Ну так. Е, так сталося, що народився дійсно у викладацькій родині. Батько був на ті, в шістдесятих роках, народився в шістдесят другому році, був завідувач кафедри педагогіки єдиного педагогічного вузу Житомирщини, інституту, да, інституту, інституту педагогічного.
Тоді ще в інституті, інституті імені Франка, у педагогічному інституті.
Ось, був головою партбюро інституту. Я з самого дитинства ріс на території інституту, там так відомих.
Тобто ви дитя інституту, можна казати, правда?
Так, так. І, по суті, мої дитячі спогади – це і подвір'я нашого інституту, і аудиторія інституту, центрального корпусу.
Виросли, і інститут ріс, і свій статус піднімав, піднімав вже до державного університету.
І я ріс, інститут ріс, так, звичайно. Ну і, звичайно, коли постало питання про навчання, то пішов навчатися на факультет, який мені страшенно подобався, література. Займався драмою, і, дякуючи моєму вчителю, професору Черкову, написав дисертацію по драмі.
Ви займалися драмою і практично, і пантомімою, так, і ось тут унікальні кадри.
Не тільки драмою, а й практично займався, так.
Вечірній квартал відпочиває перед вами, але
А, ну, в нас було досягнення майже три години, ми без жодного слова, театр пантоміми, три, майже три години без жодного слова ми тримали аудиторію.
три години без слова. Ну, тепер це, можливо, потягнуло б на рекорд у книгу Гіннеса, я думаю.
Можливо.
От.
І повна аудиторія, ніхто не вставав, ніхто не тікав.
В театрі, в університеті нашому щось подібне є, от зараз якісь
У нас в області такого нема, театру пантоміми немає. Ми починали, вже просто немає можливості.
відновити його, чи ви не встигаєте, мабуть, вже.
Ми починали разом з масками, можливо, глядачі знають цей театр, театр маски.
Так, ну і теж така знакова колоритна фотографія, скільки тут Коли це було?
Так. Ага. Це вісімдесят п'ятий рік. вісімдесят п'ятий рік.
Андрій Сергійовичу, ви ініціатор багатьох дуже цікавих починань в Житомирі. Зокрема, ось тут є і фотографія. От ви от були, власне, ініціатором запровадження премії обласної імені Василя Остапчука.
Один з, так.
Це дуже приємно нашому колективу, колективу обласної телерадіокомпанії, тому що Василь Захарович Остапчук був нашим колегою і донедавна, ще тепер він вже відійшов у ті світи.
Угу. Ну і це якраз зразок людини, яка, по суті, померла на робочому місці через роботу.
От.
Він віддав своє життя, по суті, період виборів, так.
Я пам'ятаю, це був дві тисячі п'ятий рік, якраз президентські вибори, надзвичайно багато енергії віддав, тиск був божевільний.
Телефонне право, серце і...
От, і от завдяки вам є така обласна премія, і е, багато людей шановних вже отримали премію, власне, але цю премію ви ініціювали.
Так.
Спасибі вам.
Ну і ми подумали, що пам'ять Остапчука має бути не тільки закріплена в тому, що є літературна, що є премія, що є у нас в університеті спеціалізована лабораторія імені Василя Остапчука, де знаходиться радіостудія наша. Ну і подумав, що буде непогано зробити от такий диск з двох дисків, де все, що ми могли знайти, творчість Василя Остапчука, і літературна, так, і літературна, і відео про нього, і його тексти Діда Панька, і так далі, в його виконанні, і в його книжки, і так далі, і так далі.
Тому що він, він, він був і журналістом, і письменником, відомим гумористом.
Тут зібрали на двох ді ві ді.
Ви багатодітний батько, тому що ще одна дитина ваша – це «Універсум», краща газета університетська України, наскільки мені відомо.
Ну, трохи є. Є. Одна з кращих, так, ось якраз про це нагороди говорять.
Одна із, ну, якщо так. І ось це якраз номер один із свіжих, це до Дня Валентина, до Дня закоханих.
Останній номер.
От. І тут, коли е, на е, вихідні дані, тут є, що е, саме Андрій Сергійович Близнюк, ви є шеф-редактором цієї газети.
Шеф-редактор, да. Я кажу, я кажу, студенти, наша криша.
Ви, ви В чому полягають функції шеф-редактора, коли перед вами студенти, які горять бажанням творити газету? Це ж не цензор, це ж не якийсь такий ментор, а, а, а які функції, яка місія?
Ні. Ні в якому разі не цензор. Ви знаєте, як не парадоксально це звучить, наша газета «Універсум» най, найсвободніша, найвільніша газета в Україні серед студентських.
Перефразовуючи Шевченка, ну що здавалося б слова, ну що здавалося б чотири ці полоси, чотири сторінки, але скільки тут інформації.
Да. Але ви уявіть собі, скільки боротьби йде за контроль над цими сторінками в інших вузах.
Ви знаєте, чим я був, ну я не кажу слово шокований, воно вже засмальцьоване слово. Я був надзвичайно приємно здивований, коли я побачив на, в одній з газет на першій сторінці критику на адресу ректорату. Щось в гуртожитку було в одному із них, були там якісь питання проблемні, і студенти сміливо написали, а шеф-редактор пропустив, і ректор мужньо відреагував.
Баладєва. Да.
Тобто абсолютно
У, рек, у Петра Юрійовича є принципова позиція. Коли створював газету, він сказав, на відміну від інших ректорів нашої України, мені Матеріал до друку не показуйте, а вже надруковану газету. І за матеріалами друку, надрукованих матеріалів ми вже провод, вже проводилося кілька вчених рад, кілька ректоратів, вже там є і догани, і певні зауваження, і так далі.
Тираж, наклад тисячу примірників, тобто це не всі районні мають такий навіть, вже не кажучи про вишівський, про університетський.
Тисяча примірників. Ну, ми маємо, ми знов таки, це офіційно зареєстроване видання. Ми в цьому виданні, до речі, ось на цьому ми бачимо, є оголошення про вакантні посади, про конкурси.
Тобто воно і офіційна інформація є, і гумор є студентський.
Так, офіційна інформація, так, так, звичайно.
У вас,
А функція, як шеф-редактора, закінчуючи цю думку, в тому, що м- я прикриваю студентів. Бо студенти дуже часто пишуть критичні матеріали.
ви, ви кришуєте таке слово є модне тепер після подій, після Великої лютневої революції.
Так, тому я казав, що я криша. І так, так. І е, коли виникає питання, хто написав, скажи, хто це міг, міг таке ось написати, тільки за рішенням суду, згідно нашого законодавства, я можу розказати, то, то відкрити той псевдонім, який прихований за прізвищем.
Ну і ось ці дві нагороди шикарні, це за.
Це е, краще студентське видання на точку зору спілки журналістів, а це друге місце в молодіжно, молодіжний формат в Запоріжжі.
І це ще не все, бо коли буваєш у вас на кафедрі, то там такий своєрідний музей, навіть вже не кафедри, стіна, стіна радощі, можливо.
Стіна плача. <laughs> Стіна радості, так.
От у вас журналістський значок, ви член спілки журналістів, і ви автор, один із автор, авторів газети «Універсум».
Так.
Скільки наукових статей? Ви так колись облік вели чи ні? От, бо ви ж ви кандидат наук, ви доцент, ви завкафедрою, вам сам Бог велів і вимагає Міністерство освіти, щоб ви були науковцем і теоретиком, крім усього іншого.
Е, так, звичайно. Тому що кандидат наук, доцент, так. Щорічно, так.
Скільки статей?
Е, якраз на момент е, чи, е, початку навчального року, бо якраз обирався на посаду, в мене було шістдесят дев'ять робіт наукових.
Тобто, а там якась є норма, якась...
Ну, як такої норми немає, в принципі, як, як доцент, завідувач кафедри, доцент, кандидат наук, як мінімум хоча б один, одна стаття в рік має бути.
Коли
Це не зважаючи на конспекти лекцій, які ви самі бачили, це досить об'ємна річ, яка шукається, відповідальна річ, так.
і, відпо... і відповідальна річ, бо потім шукають і дивляться.
Це не зважаючи на те, що, це, що кожно, кожен студент першого, другого курсу здає мені як мінімум п'ять своїх робіт, а це на тридцять шість множимо, і так далі.
Андрій Сергійовичу, ось ці, я дуже люблю альбоми, це історія, це чорно-біла, але вона більш ніж кольорова, вона дуже красномовна історія.
Це історія.
Тут ви і всі, хто...
Це те, що, пам'ятаєте, в радянські часи було поняття стройотряд. Ми будували школу в Білівці Ружинського району.
От я, слава Богу, а я був в Росії, тепер ми з нею в таких стосунках, я в Тюменській області, в Томській, і пам'ятаю, це були Погодьтеся, це було найкраще, бо ми були ще молоді.
М-м. Да.
А от студенти, нинішні студенти, от чим вони вам подобаються, і, можливо, ви дуже строгий викладач завкафедри, чим вони, можливо, вам хотілося б, щоб вони були подібними до нас з вами у попередні роки, ще за тих часів, коли ми були студентами?
Ви знаєте, я дуже, дуже жалкую, що в них немає, що в них зараз немає, да.
Що зникло, а що нове з'явилося? Крім ноутбуків і мобільних, зрозуміло,
Та, це, це технічний, це технічний аспект.
і комп'ютерів.
У нас з вами були папірчики і ручка. І ми перекидалися листівками одне до одного через, через ряди.
Нас змушували «Капітал Маркса» переписувати майже сторінка в сторінку, і на екзамени приходь без такого Талмуда.
Це святое. Це святе, це окрема розмова. Так, два-три томи рукописів.
Правда, я не знаю, як ви, але ми вхитрялися, ми брали хороші конспекти, такі, знаєте, слово в слово, і видавали за свої, викладачі так дехто поблажливо, дехто ні.
Викладачі в нас робили простіше. Вони на, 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 кромчик, на кромці писали свій підпис і вже нікуди не дінешся, не обріжеш. І тоді ще не було таких різаків.
Це, до речі, це вісник університету, так, де друкується.
Це, да, міжнародне, де теж мої, мої праці є.
Угу.
Ось, а, чого, що я жалкую про сьогоднішнє студентство, що в них немає отого, яке тоді під час студентства вважалося, що дуже тяжко. Колгосп. Коли студентська група виїздила на місяць в колгосп, вересень, буряк, картопля, хміль.
Це було у вересні на буряки або на картоплю,
Це була певна, я не скажу, що це була реальна допомога селу, але це була певна допомога селу, а і в той же час це була допомога згуртуванню колектива. Я і по сьогодні пам'ятаю свої виїзди в колгосп, як ми там здружилися і як ми там стали дійсно колективом студентським. Бо це випробування, це перебування без мами, тата самі з собою, і це зіткнення характерів, і вже формування лідерів, врешті-решт.
а іноді й перше кохання без цього.
Це не без того, звичайно.
Ще от,
Ось. І друге, що дуже жалкую, що в них немає оцієї фольклорної, о, вибачте, студентського будівельного загону. Коли вони своєю роботою щось, своїми руками, щось реально роблять. І коли вони вже приїжджають, ми приїхали в Білівку Ружинського району, ми приїхали, там був фундамент. Ми, пої... ми виїжджали, там стояла вже школа. Приємно і зараз згадувати, що я побудував школу.
от дивіться, багато вже років і багато разів вже мова йде про те, щоб відновити краще те, що було в студентському русі, зокрема молодіжні.
А це не найгірша традиція була.
Причому гроші ж не, не гребли великі, це було на ентузіазмі, це було на благодійництві.
Ні. Ні. Це було, це було на ставку, до речі.
От,
Це була звичайна ставка працівника. Я був е, працівник ростворного узла, я робив це, розчин цементний. І це я отримав гроші за цю роботу.
так, це те, чого хотілося би. А в чому нинішній студент, тому що ви знаєте їх, ну, даруйте, як облуплених, нехай таке слово, можливо, не дуже літературне чи експресивне буде.
Трошки да. Трошки да.
Е, Чим вони все-таки переважають нас, тодішніх студентів? В чому вони пішли вперед, бо історія йде вперед і життя?
Ви знаєте, вони, вони сьогодні не бояться говорити. Оце найприємніше і найскладніше. Тому що якщо о, в попередні роки е, сказав, що так треба, і все, то зараз ти маєш пояснити, розказати.
Вони могли не погоджуватися, але мовчали.
Ми з вами мовчали і бухтіли там, за дверима, а вони суперечать тут. І це дуже приємно, тому що особливо я вважаю, що майбутні журналісти, редактори, вони не мають права не мати власну думку. Вони зобов'язані мати власну думку і відстоювати її. А це не кожен любить. І виникають достатньо серйозні конфлікти між, як парадоксально, між студентами і викладачами. Тому що студенти питають, студенти хочуть з'ясувати для себе, а викладачі не, не завжди пояснюють, тому що ну, є політичні певні аспекти, є певні ситуації, які, ну, ну, вони настільки, питання настільки прозоре, здавалося б, але там є глибина і не завжди пояснюється.
Я, я хотів би сьогодні ще раз подякувати вам і університету, тому що от ви дали список, шістдесят вісім бійців пройшли через горнило кафедри.
Так.
І тут є дійсно люди світила, які відомі всій європейській науці, той же Тимошик, і Білоус, і так далі, Черков.
Так.
А скільки студентів вийшли зі стін університету, з факультету філологічного і стали професійними журналістами, отримавши вишкіл журналістський, зокрема і асів вашої кафедри? Чи є такий, ну, умовно, облік?
Ну, звичайно, є.
Наприклад, у, у нас на телебаченні є, я за них дякую, але ж не тільки в нас працюють вони.
Звичайно, є. Звичайно. Справа в тому, що тут треба зразу зауважити, що у журналістиці працюють не тільки ті, хто закінчив і має диплом, а того, хто Бог при народженні поцілував у, у, у чоло, у того, який, хто є талант. От згадайте, ваш працівник, колишній наш студент Юрій Кот, який свого часу відзначився тим, що, пам'ятаєте, побили на, за участь в мітингу Європейської площі і так далі. Він випускник філологічного факультету, спеціальність українська мова література, не журналістика, але пішов по журналістиці.
Ну, голос Інтера, так називали, так.
Голос Інтера, Оксамитов голос Інтера. Пані Наталя Мосійчук на плюсах працює. Вона закінчила...
Вона, до речі, одна із найбільш маститих нині ведучих.
Так. Так. Знову таки, за, за плечима українська мова література. Без журналістики.
Я вам скажу, що відчувається, бо коли відчуває, дивишся іноді центральні канали і, ну, розумієш, що там мова спілкування російська, ну, не українська, тобто там певні моменти, філологи це розуміють і відчувають, у неї, скажімо, майже бездоганна чи бездоганна вишкіл, тобто відчувається, що школа нашого універу, абсолютно, філологічна школа.
Ну, вишукана українська мова. Так. Так, звичайно. Тому о, Наявність студентів наших в засобах масової інформації не обов'язково це диплом. Але за час існування кафедри ми вже випустили три випуски п'ятого курсу і п'ять випусків четвертого курсу. Поясню нашим глядачам, що ми маємо, так як вся Україна.
А ми маємо ще три хвилини, і тому будемо спресовувати.
А, ну все, тоді, да. Значить, ми маємо е, бакалавр-спеціаліст, і після бакалаврату люди можуть працювати. Так, нам, наприклад, після бакалаврату працює на Житомирській хвилі е, Журавський, який закінчив чотири курси, на п'ятий, на п'ятий не пішов. Не захотів. Він має роботу і задоволений, як я знаю, своєю роботою.
Причому нормально працює.
Причому він нормально працює.
Так, ще один аспект, аспект багатогранності Андрія Близнюка.
А п'яті, а, а все, що <laughs> є.
Ось тут, так, це що?
Е, ну, це, дозвольте, вже тоді вже і цю підніму.
І ось так.
Е, це ми провели нещодавно конкурс «Різдво двадцять перше століття», як сучасні студенти бачать Різдво. Не традиційне, не з, скажімо так, те, як кажу, вибачте, шароварне розуміння Різдва, а ось сучасне, як вони бачать. І ми отримали конкурс фото...
Нео, Нео-Різдво.
Нео, да, Нео, двадцять перше століття. Ми отримали фото... кращу фотографію і кращий малюнок. Як бачите, фотографії, що воно не відблискувало, це, як не дивно, це класична тема, знов-таки. А ви бачите, без снігу, без якогось там е, облич Діда Мороза чи, там, чи якогось ще. Чоловік, дружина, ялинка, але дружина вагітна. Народжується Новий рік, народжується наш Спаситель, народжується дитина, народжується родина, ячейка суспільства, життя триває.
Життя триває.
Нам страшенно сподобалася фотографія, тому вона зайняла перше місце. Ну і друге, другий вже конкурс малюнку, це кращий, кращий малюнок. Ну, на превеликий жаль, ми якраз це створено під впливом розгону студентів, «Беркут і діти».
Це ті події, які стали каталізатором потім відомих подій революційних.
Сила і подія, так, так. Намальовано ще в грудні місяці.
Андрій Сергійовичу, і на сам кінець ми маємо ще, ну, раптом дві хвилини. Я розумію, що формули щастя, ну, немає. Кожен розуміє щастя по-своєму. Ну, класичне щастя, коли тебе розуміють, коли маєш там улюблену роботу, коли йдеш на роботу як на свято і додому теж хочеш, бо там, як ви казали, ваше хобі є, сім'я, яку любиш, для якої живеш.
Так. Угу.
А чи є якась така формула Близнюка, от ваша формула, яка вам допомагає в житті так багато своїх талантів, цих божих дарів реалізовувати успішно? Причому, що вам допомагає, що можна було порадити тим, хто сьогодні хотів би стати таким, як ви, чи хоча б до, до, дорівнятися трошки,
Ви знаєте, формула щастя, формула успішності, можливо, да?
чи успішності, чи задоволення від життя, попри всі проблеми.
Це, по-перше, да, так, так, так. Це е, міцна і хороша родина, яка тебе завжди розуміє і підтримує. Це улюблена робота і, вибачте, як це не дивно звучить, це наявність ворогів.
Бо якщо в тебе немає, немає ворога, ти нікому не потрібен, тобою ніхто не цікавиться.
Ну, Франко, лиш боротися, значить жити, мабуть, теж він мав це на увазі.
Так. І я дуже вдячний своїм ворогам, які свого часу написали анонімку, що я хабарник. Завдяки цьому я став завідувачем кафедри. Я вдячний сучасним, скажімо так, подіям в моєму житті, не буду розказувати, це вже не про іншу мову, але колишні випускники, скажімо так, не завжди сприймають кафедру в зв'язку з тим, що були неоцінені нібито кафедрою. Це змушує якось мобілізовуватися і сприймати, шукати, розуміти, чому, може, ти був в чомусь неправий.
Шукати знову якісь нові.
Тобто, коли все хорошо, ти не змінюєшся. Коли є проблеми, які змушують тебе переглянути свою позицію, ти стаєш як кращим.
Я дякую вам за те, що ви сьогодні з нами. Нагадаю, це був Андрій Близнюк. Нехай нам і йому щастить на все добре.
Дякую.